Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Бажаю здоров'я.
Ключове питання в цей період – це підготовка господарства до нового опалювального сезону. І, власне, як працюють сьогодні комунальники області, зважаючи і на ті корективи, які вносить воєнний стан.
Однією з компаній, яка надає теплогенеруючі послуги, це є Полтава Теплоенерго, комунальне наше підприємство. За графіком воно готується до початку опалювального сезону, все по плану. Ми проводимо поточні і капітальні ремонти. Що стосується найбільшого нашого постачальника, вірніше споживача, це Полтава. Тут зараз, ви знаєте, що були проблеми у нас по сто дев'ятому мікрорайону, але там все також за графіком і по плану. Ми проводимо заміну мереж, тому в цьому році я переконаний, що сто дев'ятий мікрорайон отримує послугу в повному об'ємі і вчасно. Що стосується всього міста, то так само котельні готуються. Ми так само готуємось до можливого блекауту, тому йде забезпечення генераторами і паливо-мастильними матеріалами всіх котелень. Йде зараз, продовжується робота переведення всіх котелень на окрему лінію так званої критичної інфраструктури, бо ми з вами були свідками того, що в минулому році, коли відключали світло за чергами, деякі котельні попадали в черги і в нас було розбалансування системи. Тобто черга вимикалась, котли зупиняли свою роботу, потім через там дві-три години черга вмикалась, котли не встигали прогрітися і не встигали дати теплоносій. Тому, щоб уникнути цієї проблематики, всі котельні переводяться на окрему лінію і є домовленості і, скажімо так, чітке розуміння з обленерго, що ця лінія критичної інфраструктури буде вимикатися в останню чергу.
Угу.
Але навіть якщо вона буде вимкнута, то в нас є зараз генератори, ми з містом відпрацьовуємо забезпечення паливо-мастильними матеріалами, тому я сподіваюся, що опалювальний період ми пройдемо чітко, нормально і в штатному режимі.
Якщо говорити про місто Кременчук, яка ситуація там?
Там йдуть підготовлювальні так само роботи, є робота по відновленню зруйнованої ТЕЦ, так само все за графіком і по плану. Так само співпрацюємо з Кременчуцькою міською радою, яка от на останніх сесіях, і їм величезна за це подяка, вони проводять ті рішення, які потребують для Полтава Теплоенерго, для проведення опалювального періоду в місто Кременчуці. Тому зараз поки все йде по плану.
Якщо говорити загалом підготовку міста Полтави до зими, Це питання до вас як до представника виконкому Полтавської міської ради. Наскільки місто буде чистим, світлим і без снігу цієї зими?
Дивіться, я хотів би ще повернутися до опалювального е, періоду. У нас е, частина міста, більша частина міста послугу надає е, Полтава Теплоенерго, але в нас є певні ділянки в місті, де раніше надавали е, послугу з постачання тепла і гарячої води, наприклад, підприємства Укрзалізниці. Зараз там е, ці підприємства відмовились від надання цієї послуги. Протягом останніх е, там, п'яти років це була поступова така відмова, і ще за каденції, коли я був заступником, ми частину будинків перевели на альтернативне опалення від Укрзалізниці. Зараз управлінням капітального будівництва Полтавської міської ради так само укладені, проведені тендерні процедури і укладені договори на будівництво нової котельні, яка буде забезпечувати частину вулиці там Сортувальної і будинків там. Ця котельня потім буде передана на баланс Полтава Теплоенерго і включена в загальну систему. Тобто місто планомірно готується до е, опалювального сезону.
А коли ці котельні будуть побудовані, я перепрошую, якщо залишилося буквально...
Дивіться, там все в процесі.
Угу.
Мешканці, безумовно, будуть з теплом. Я просто говорю про те, що е, там, де відповідальність е, Полтава Теплоенерго, там все окей. Але є території, де відповідальність безпосередньо самого міста. Тому тут місто е, так само...
Місто встигне зробити ці...
Зараз те, що ми бачимо, то встигають. Але я, чому я зразу сказав, відразу сказав, що є питання по деяким територіям.
Угу.
І це вже зона відповідальності міста. І з того, що ми бачимо зараз, Теплоенерго в постійній співпраці з містом, всі, які необхідні від нас процедури і все, що там консультації і надання там технічних умов, ми все надаємо. Тому ми зараз чекаємо від міста, що вони от оці такі білі плями, які позалишались, ми позакриваємо і в принципі, тоді Полтава буде накрита, скажімо так, постачанням від Полтава Теплоенерго, від комунального підприємства. І ми не будемо залежати ні від кого, там, ні від Укрзалізниці, ні від якихось там інших постачальників тепла. Що стосується, переходимо до, до зими.
Загального.
Значить, дивіться, ну до зими е, завжди е, і міська влада, і обласна влада починає готуватись на другий день після закінчення зими, тобто з весни вже йде планомірне, е, планомірна підготовка до зимового періоду. Це і закупівля е, там солі, і е, піску, і е, приготування піщано-соляної суміші, і, е, скажімо так, поточний або капітальний ремонт обладнання, яке використовується в зимовий період, і це аналіз наявної техніки.
Піску.
Е, У нас є підприємства і комунальні, і приватні підрядники залучені. Тобто цей процес, він фактично йде постійно. Що стосується міста, то тут є більша проблематика, бо ми з вами знаємо, що були розірвані всі угоди з приватними структурами, які забезпечували прибирання міста взимку.
Це так звані харківські оці підприємства.
Це так само, так, да, так званий харківський підрядник. Зараз місто взяло курс на те, щоб ці всі роботи виконували комунальне підприємства. Основний тягар лягає на комунальне підприємство ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Депутатами були проголосовані всі відповідні рішення, які дозволяють цьому комунальному підприємству надавати цю послугу. Були виділені кошти на придбання нової техніки. Зараз тривають тендерні процедури. Ми розуміємо, що тих коштів і тої техніки, яка буде придбана, ну, її замало. Тому є відповідне бачення у міської влади, що щодо, скажімо так, збільшення кількості техніки для комунальних підприємств і залучення на певні ділянки, скажімо так, прибирання міста все-таки приватних підрядників. Як це буде виглядати, я поки не знаю. Ми очікуємо від секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови, зараз кандидатуру заступника, який буде координувати роботу Ж К Х, бо це якраз та, ну, робота, яку от він депутатському корпусу і виконавчому комітету, куди я входжу, він повинен розказати план дій і бачення, як місто буде прибиратися зимою.
Угу.
Тому ті всі рішення і пропозиції, які були до виконавчого комітету або до депутатського корпусу від управління Ж К Х, вони всі підтримані. Але якоїсь такої цілої картини, цілісної картини і бачення від початку до кінця ще немає. Тому ми очікуємо все-таки заступника з питань житлово-комунального господарства, який от і має забезпечити абсолютно чітке, спокійне, поетапне проходження зимового періоду, і щоб ми не зупинили громадський транспорт, щоб наші мешканці могли ходити спокійно по тротуарах, щоб нічого на голову, не дай Бог, не падало, ніякі бурульки і там сніг з дахів. Тобто все це клопітка робота, і мене трішки, скажімо так, бентежить, що на сьогоднішній день до сих пір немає заступника з питань житлово-комунального господарства.
А от ви сказали, що е, будуть працювати комунальники і хочуть ще залучити приватний, приватний бізнес. Скажіть, є приватні підрядники, які зможуть забезпечити там хоч якусь частину оцього прибирання, не знаю, що там вони будуть робити в місті Полтаві?
Ну, дивіться, приватні підрядники, що тут мається на увазі, так, так як я думаю, бо, знову ж таки, коли буде заступник з питань житлово-комунального господарства, він пояснить більше. А якщо ми говоримо, наприклад, про старостати, то в кожному старостаті є е, там сільськогосподарські підприємства чи є фермери, тому з ними Постійно треба говорити і з ними е, от вибудовувати так стосунки, щоб вони підстраховували міську владу на період зимовий, бо в них є техніка, у них є люди, в них є можливості допомагати. Але зрозуміло, що ну, ця допомога, вона не може бути постійно безкоштовною, за це місто повинно їм оплачувати. Тому от всі ці підприємства, чи то фермери, вони можуть бути залучені, тому я говорю, що ну, приватні, вони ж мають приватну форму власності, тому по старостатах, на мій погляд, їх можна залучати для того, щоб тримати там ситуацію під контролем.
Оскільки ми згадали за заступника по житлово-комунальному господарству, якого вже немає давно, в місті, власне, відбувається чи, чи триває переформатування міської влади. Першочергово всі говорили, і в тому числі Катерина Ямщикова, і ви в цій студії, казали про кадрові зміни. Коли вони будуть, ті кадрові зміни, обговорюються ці кандидатури кадрових змін і на якому етапі взагалі цей процес?
Коли починався процес е, зміни секретаря, і, а він зараз, оскільки в нас міський голова засуджений за корупцію і відсторонений від влади, у нас обов'язки міського голови виконує секретар. Коли е, міського голову Мамая відсторонили, секретарем був Карпов, і він певний період часу виконував обов'язки міського голови. Він втратив будь-який зв'язок з депутатами, він не зміг консолідувати навколо себе депутатський корпус, тому було питання щодо заміни секретаря. Але претензії ж е, у більшості депутатів були не лише до секретаря. Міський голова залишив по собі заступників, яких він привів, які орієнтовані на нього, які в першу чергу роблять те, що він їм говорить. Тому логічно, коли ми замінили, у нас міського голови немає, ми замінили секретаря, абсолютно логічним є процес заміни заступників, яких привів в свій час Мамай. І тут тривають консультації між політичними силами. В першу чергу це е, «Слуги народу» і «За майбутнє», які е, повинні взяти відповідальність за ті чи інші напрямки. І от е, відповідальністю так званою є призначення е, керівників на напрямки. От напрямок житлово-комунального господарства, в ньому немає заступника міського голови. Відповідно, е, вся відповідальність за стан міста лежить на міському голові, якщо його немає, на виконуючому обов'язки, тобто на секретареві. Сьогоднішній день це Ямщикова Катерина Леонідівна. Тому, відповідно, вона повинна запропонувати депутатському корпусу заступників, які будуть допомагати їй наводити лад в місті і відповідати за ті чи інші напрямки, бо заступники розписані по напрямкам. Це житлово-комунальне господарство, це гуманітарна сфера, це юридичний напрямок, це робота з е, окремими територіями, старостатами, так звані, там заступник по О Т Г, є е, заступник з економічних питань. І е, от всі ці заступники Е, повинні пройти співбесіди у секретаря, виконуючого обов'язки. Вона повинна визначитись, хто їй потрібен, хто їй не потрібен, де потрібні будуть заміни, і вийти з цією пропозицією до депутатського корпусу. Я знаю, що зараз між головами фракцій йдуть перемовини стосовно підписання розпорядження секретаря міської ради про скликання чергової сесії. Вони перед собою поставили таке завдання, щоб сесію провести до десятого вересня. Тобто до десятого вересня повинна пройти чергова сесія з певним переліком питань. Зараз цей перелік питань узгоджується. В цьому переліку питань обов'язково будуть кадрові питання. Це була умова номер один і від секретаря е, міської ради, і від голів фракцій. Бо ми не хочемо, щоб у людей складалось враження, що депутати змінили собі секретаря, і на цьому все закінчилось, переформатування влади закінчилось. Всі ті заступники, які працювали з міським головою Мамаєм, залишаться на своїх посадах. Це не так, так не буде. Тому на найближчій сесії, безумовно, будуть кадрові зміни. Скоріш за все, що ми з вами отримаємо подання від е, секретаря на вакантні посади заступників. Це було б логічно, і я думаю, що так і буде.
Вакантні – це по Ж К Х.
Той, той самий заступник по житлово-комунальному господарству, зараз це вакантна посада, тому я переконаний, що е, пані Катерина подасть в раду кандидатуру е, заступника. Він в обов'язковому порядку повинен пройти депутатські комісії. Депутати мають з ним познайомитись, і він має розказати стратегію свою бачення розвитку житлово-комунального господарства. Це перше. Друге, ми з вами, скоріш за все, побачимо звільнення частини заступників, які працювали з Мамаєм. Хто ці заступники будуть, зараз сказати важко, але ми говорили про конкрет, конкретно, дивіться, ні, мається на увазі, ну, знову ж таки, дивіться, це ж політичні процеси.
Ці заступники всі працювали з Мамаєм.
Хтось від якоїсь політичної партії заходив е, в міську раду. Якщо ми говоримо, наприклад, про заступника там, Ігоря Петриченка, то він не заходив по квоті міського голови Мамая. Він заходив по квоті е, Європейської солідарності.
Єс.
Е, там пан Нікіпєлов заходив по іншій квоті. А по, конкретно по квоті від е, Полтавського міського голови заходили е, Борисенко, Тарашевська і Сук. Тому давно ходять розмови про те, що ці три заступники мають бути звільнені. Відповідно, я переконаний, що цей процес буде розділений на декілька етапів. І от на перший етап е- звільнення і призначення вже буде на цій сесії. Я думаю, що як мінімум один із цих трьох заступників, які я назвав, буде звільнено, і замість нього буде е- поданий в раду інший е- заступник, він буде поданий Катерини Леонідівни Ямщикової. Хто ці прізвища, ми, я думаю, що найближчим часом побачимо, коли на депутатську, якусь із депутатських комісій вона запропонує цей проект рішення.
А от ви сказали, йдуть зараз перемовини між фракціями «За майбутнє» і «Слугами народу» для того, щоб розділити Е, сфери відповідальності. А чи можна сказати, які сфери відійдуть до «Слуг народу», а які відійдуть до «За майбутнє»?
Ну, це, про це краще запитувати у них, бо вони є учасниками цього процесу. Від того, що я знаю і е, в яких процесах я приймав участь, то я так розумію, що сфера житлово-комунального господарства – це буде зона відповідальності е, «Слуги народу». Е, гуманітарний напрямок, е, він залишиться відповідальністю в фракції «За майбутнє». Але я тут хотів би пояснити, що це дуже така, ну, просте рішення. Тобто, коли ми говоримо, що це відповідальність тих або відповідальність інших, це не від, ну, це так не працює. У нас є секретар міської ради, він, вона виконує обов'язки міського голови, тому вона має найбільший вплив, вона має і най, але й має найбільшу відповідальність. Тобто все, що відбувається в місті, так чи інакше, це її зона відповідальності. І її право, і е, десь навіть її обов'язок подавати заступників міського голови, звільняти заступників міського голови, ну, подавати, звільняти мається на увазі все рівно ж через раду. І тут, е, знаєте, от, е, ступінь відповідальності і співвідповідальності між секретарем і радою. Тобто ті депутати, які є в Раді, чи то в опозиційних е, партій, чи в провладних партій, вони всі несуть відповідальність за стан міста. В більшу чергу несе секретар, але ну, не набагато меншу чергу несуть і депутати.
Ситуація представляє Катерина Ямщикова кандидатуру заступника по житлово-комунальному господарству на сесії. Рідне місто заслуховує, в нього виникає певні питання до цього заступника. І бачить ваша фракція, що цей заступник не зовсім готовий або трошечки по-іншому бачить розвиток житлово-комунального господарства в місті. Ви будете голосувати?
Ще раз нагадую нашу принципову позицію, що рідне місто не е, буде займати ніяких посад. Коли всі говорили про якусь боротьбу за якісь крісла, то це не про рідне місто. Ми не боремось ні за які крісла. Ми е, відразу заявили, що ми готові допомагати секретареві від «Слуги народу» наводити лад в місті. «Слуги народу» визначили, що це Катерина Ямщикова. Фракція рідного міста підтримала її кандидатуру. На сьогоднішній день е, ті дії е, пані Катерини на посаді, а вона тут зовсім мало, е, вони говорять про те, що вона налаштована конструктивно і вона налаштована на виконання тих обіцянок, які вона давала виборцям. І, в принципі, всі політичні партії, які йшли на вибори, в тій чи іншій мірі оці обіцянки давали, ну, практично всі одні й ті самі. Тому от все, що ми обіцяли людям, ми поки запланували, ми його будемо реалізовувати. Тому кандидатура на заступника е, з питань житлово-комунального господарства, вона безумовно буде проговорена на всіх комісіях, і я думаю, що ця, цей кандидат пройде через всі фракції, тобто матиме можливість кожна фракція в себе на засіданні задати питання всім кандидатам І якщо на якісь питання цей заступник не зможе відповісти, то, безумовно, ми йому надамо певний кредит довіри. Ми проголосуємо за його призначення, якщо всі політичні партії дійдуть згоди. І певний проміжок часу ми будемо і допомагати, але і абсолютно, ну, чітко контролювати всі його дії для того, щоб е, така важлива сфера відповідальності, як житлово-комунальне господарство, не була провалена. Якщо через певний проміжок часу заступник не буде справлятись, відповідно, ми це питання будемо піднімати перед е, секретарем, перед виконуючим обов'язки міського голови, або про заміну, або, скажімо так, ну, е, більшу допомогу цьому заступнику, щоб він зміг реалізувати ті плани і задачі, які перед ним стоять.
На засіданні міськвиконкому е, ви були одним з ініціаторів, чи єдиним ініціатором перевірки комунального підприємства «Добробут Полтавської громади». А я нагадаю, що це підприємство, яке займається харчуванням наших діток у навчальних закладах міста. В чому проблема, що за перевірки і чим вони викликані?
Зараз це підприємство, до речі, е, забезпечує харчуванням не лише наших дітей, а й е, внутрішньопереміщених осіб. Знаєте, це той спадок від е, отої загальної тотальної корупції міського голови, який засуджений за корупцію. Бо ми проаналізували, наприклад, закупівлю, які, ну, яка проводила це комунальне підприємство. Там суперзавищені ціни. І на, от якраз на, на цьому виконкомі я зауважив, що от нам роздали матеріали, там був один із проєктів рішення про передачу цих продуктів з одного ка пе на інше. От я взяв, порахував, і там ціни, ну, вдвічі, втричі завищені від ринкових. І коли ми почали спілкування з директором комунального підприємства, вона мені почала розказувати, що ми там аналізуємо ринок, ми там беремо е, різні пропозиції від різних, різних постачальників. І я тоді там е, ну, підняв це питання і наголосив, що потрібно службове розслідування, бо за нашою інформацією дев'яносто, я там ще запитав, чи дев'яносто вісім, чи дев'яносто дев'ять відсотків е, закупівля відбувається у одного постачальника. Є у нас такий постачальник Сергієнко, от, або у нього, або через афілійовані до нього підприємства. Журналісти потім е, провели швиденько аналіз і надали інформацію, що дев'яносто, майже дев'яносто вісім відсотків всіх продуктів, які закупаються комунальне підприємство, закупаються у одного постачальника. Відповідно, тут явна корупційна складова, і з цією корупцією треба завершувати. Я знаю, що на другий день буквально розпочати службове розслідування, там до цього підключились депутати і деякі члени виконкому. Я переконаний, що керівниця цього комунального закладу буде звільнена. Далі роботу мають свою зробити правоохоронні органи, дати їм оцінку, і ті, хто приймав участь в корупції, повинні от, перестати, ну, перестати це робити, бути звільнені, але саме головне, щоб вони всі були в суді і суд дав оцінку їхнім діям. Тому е, тут не можна говорити, що це комунальне підприємство, там, скажімо, воно не потрібне, чи, чи його треба там зараз ліквідовувати. Ні. Але там треба навести лад. І однозначно такої ситуації, при якій дев'яносто вісім відсотків це один постачальник, не може бути.
Ви сказали, що журналісти звернули увагу. Тобто правоохоронні органи ніякого відношення до цього не мали, вони на це уваги не звертали, а на це звернули увагу журналісти.
Дивіться, я знаю, що там були якісь кримінальні справи. Я не готовий зараз давати оцінку роботі правоохоронним органам, але якусь е, частину своєї роботи вони робили. Чи є там зараз щось в судах, мені важко сказати. Але тут, знаєте, все ж таки перше питання до міської влади, до відповідальних осіб, бо, ну, в першу чергу своє слово, політичне слово повинні сказати і секретар міської ради, і заступник, який координує роботу цього підприємства, депутати міської ради і члени виконкому. Тому тут потрібно спочатку політичне рішення, а правоохоронці вже хай дають свою оцінку, вони за це отримують заробітну плату, як то кажуть, і роблять свою роботу.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.